Глобальність екологічної проблеми наявних отрутохімікатів, як застарілих, так і сучасних, полягає у їхній надзвичайній токсичності, здатності розповсюджуватися по харчовому ланцюжку та накопичуватись в організмі, зокрема людини. А це спричиняє низку важких захворювань. Сучасна людина може жодного разу і поруч не стояти із небезпечною отрутою, а ураження від неї отримати. Українські пестицидові реалії продовжують жахати.
В жовтні місяці я е, працювала в Житомирській області. Під відкритим небом двадцять тонн пестицидів непридатних, поряд залізниця, триста метрів від цього складу, де немає складу, все під відкритим небом. Перші будівлі, садок, тут неподалік велике поле, де діти грають у футбол, і через цей склад люди спішать на потяг на залізницю, скорочуючи шлях.
Хоча ще дві тисячі дев'ятого в Україні розпочали процес інвентаризації, перезатарення та вивезення пестицидів, проблема не втрачає актуальності. Одна із причин – необ'єктивна інформація про наявні отрутохімікати. Тому еколігівці вирішили ініціювати всеукраїнську програму громадської інвентаризації. Перший крок – анкетування.
Ми намагаємось почати із населення, яке безпосередньо використовує пестициди. Доводилось бувати в таких місцинах, де навіть не знають слово пестициди, а знають слово порошок.
У конференції взяли участь науковці, представники обласних осередків екологічної ліги майже з усіх куточків України. Запросили посадовців Міністерства екології, депутатів Верховної Ради.
Казалося враження, що ми зараз пестицидів вносимо менше, чи як вносили за радянські часі. Повірте мені, що не менше. Сьогодні в західних країнах є проблема органічного землеробства, я не в одній країні, то, вибачте, вони взагалі забули, що таке пестициди. Але вони вирощують прекрасні врожаї. От ми повинні виробити таку з вами політику і не тільки говорити про це, а ставити питання руба.
Я прошу вас, щоб ми разом з вами контролювали як уряд, так і міністерства, і тільки разом вели до імплементації європейського законодавства, тільки разом імплементували європейське законодавство до нашого.
За результатами дискусії, підсумками роботи чотирьох секцій конференції склали резолюцію із низкою пропозицій до Кабінету міністрів, Верховної Ради України та кількох міністерств. Сподіваються, такий ґрунтовний підхід і послідовні дії допоможуть у сучасний складний період не лише не забути, а й ефективніше вирішувати екологічну проблему українських пестицидів.